Помножте три ікс плюс два на п'ять ікс мінус сім. Сьогодні я вам покажу два досить ідентичні методи, як можна це зробити. Перший із них, він є механічним, тобто там є конкретний алгоритм, за яким ми йдемо і отримаємо результат. А другий якраз таки використовує ті знання, які ви вже здобули. Тобто там буде такий ланцюжок досить логічних перетворень, і за допомогою цього метода можна пояснити перший метод, механічний. Але давайте почнемо з механічного методу. Як ним користуватись? Взагалі, для початку нам треба між собою помножити елементи, в яких є х. Тобто ми множимо три ікс на п'ять ікс. Множимо три ікс множити на п'ять ікс. Виходить, що ми множимо перший елемент першої дужки на перший елемент другої дужки. Тепер що ми робимо? Ми множимо перший елемент першої дужки на другий елемент другої дужки. Тобто ми множимо три ікс на мінус сім. Плюс три ікс множити на мінус сім. І тепер ми робимо те ж саме з другим елементом першої дужки. Тобто ми множимо другий елемент першої дужки, тобто це двієчка, на п'ять ікс плюс два множити на п'ять ікс. І тепер двієчку множимо на мінус сім. Плюс два множити на мінус сім. Тепер давайте помножимо це все. три ікс множити на п'ять ікс, це буде п'ятнадцять ікс в квадраті. три ікс множити на мінус сім, це мінус сім множити на три, це двадцять один ікс. Плюс у нас є два на п'ять, це десять. Отже, маємо десять множити на х. І також маємо два множити на мінус сім, це буде мінус чотирнадцять. Так і запишемо, мінус чотирнадцять. І насправді ми можемо ще ось тут спростити, оскільки ці два елемента однакового вигляду, тобто щось множити на х, ми можемо просто їх згрупувати. Тобто мінус двадцять один плюс десять множити на х, і в результаті це буде мінус одинадцять ікс. І давайте допишемо те, що у нас і було. п'ятнадцять ікс квадрат мінус одинадцять ікс мінус чотирнадцять. І тепер я хочу вам розповісти, чому розподільна властивість може привести нас сюди ж, але без необхідності використовувати і запам'ятовувати цей алгоритм. Давайте перепишемо ось цей наш вираз, але замінимо ось ці два множники. Тобто ми його перепишемо як п'ять ікс мінус сім множити на три ікс плюс два. Як ми знаємо, від цього нічого не зміниться. А тепер ми будемо використовувати розподільний закон. Як ми це зробимо? Ми множимо першу дужку спочатку на перший елемент другої дужки, а потім на другий елемент. Що ми отримуємо?
У нас буде три ікс множити на п'ять ікс мінус сім плюс, візьмемо знову рожевий, плюс два множити на п'ять ікс мінус сім. І тепер нам треба просто застосувати розподільний закон знову. Тобто ми беремо і множимо наші три ікс спочатку на п'ять ікс, а потім на мінус сім. І те ж саме ми робимо з двієчкою на п'ять ікс і потім на мінус сім. Що ми отримаємо? три ікс множити на п'ять ікс – це п'ятнадцять ікс квадрат. І ось це, власне, і був ось цей п'ятнадцять ікс квадрат. три ікс множити на мінус сім – це в нас буде мінус двадцять один ікс. І ось наш мінус двадцять один ікс. Тепер переходимо до другої дужки. два множити на п'ять ікс – це буде десять ікс. І ось наш десять ікс в попередньому прикладі. І тепер ми множимо два на мінус сім, і два на мінус сім – це буде мінус чотирнадцять. І, власне, ось наші мінус чотирнадцять. Тобто, як ви бачите, ми прийшли до того ж самого результату. Це насправді так, як працює оцей механічний спосіб насправді. Тобто, там просто пропустили один крок, ось це перше розподільне множення, і вони зразу приступили до наступного кроку і помножили вже всі елементи між собою. Якщо ви колись забудете ось цей алгоритм, коли вам буде, не знаю, років сорок п'ять, то вам все, що треба згадати, це просто розподільний закон. І ви зможете перетворити ось цей добуток двох біномів на трином просто за допомогою розподільного закону, не запам'ятовуючи жодного алгоритму.